Допомогти? Теж зачекаємо. Дівчатка стоять. Хлопці, дівчатка стоять.
У святковий день жіночий, тільки-но розплющу очі, до бабусі побіжу, привітаю і скажу.
Що люблю її без тям, бо піклується за мною і годує, з нами грає, перед сном казки читає.
Я з бабусею своєю дружу давно-давно, і ми, скажу вам, з нею в усьому заодно. Така моя бабуся найкраща у житті, а руки ж у бабусі ну просто золоті.
Вони що хочеш б'ють, скрізь роблять чудеса, то бісяче, то биють, подивися краса, та то стомажуть пінку, так щедро сиплять мак, працюють без починку, а пестять ніжно так.
І хаті, і на дворі поробляться як слід. Точіше щось в коморі, то варять нам обід. Як смеркне, тіні дивні сплітають на стіні, казки такі чарівні розказують мені.